У сусідів зверху розгавкались собаки, бо вони відчувають, що зараз буде не просто епічний, а я б сказав прямо потужний бій на цьому французькому танчику AMX M чотири п'ятдесят чотири. Не прочитаю правильно, Edge Crush, Edge Crusher грає на ньому, і весь цей бій ми зараз будемо з тобою спостерігати. Мене звати Юрко, я вітаю тебе на моєму ігровому каналі. І давай будемо насолоджуватись, як цей французький захисник на карті Париж накидає просто величезну купу дамагу. І мені більше сподобалась не кількість, а просто як він б'є. Хоча одинадцять тисяч триста дамагу не кожен гравець не в кожному бою накидає. Круто, круто відіграв, двадцять два пробиття, двадцяти шести пострілів, просто надавав всім по печінкам.